Чи можна знижувати учню оцінку за поведінку? Послухайте, я швидко. Юристи зараз сперечаються між собою. Одні стверджують, що можна знижувати оцінку за поведінку і навіть потрібно це робити, бо є учні, які постійно порушують поведінку, не дають проводити уроки, зривають їх і таким чином не дають навчатися іншим дітям. Інші юристи говорять, що поведінка ніяк не може впливати на оцінку за знання учнів. Зазираємо в чинні документи: Закон України про освіту та Державний стандарт базової середньої освіти. Закон України про освіту, стаття перша, частина перша, пункт двадцять два. І там ми читаємо, що результати навчання – це знання, уміння, навички, способи мислення, погляди, цінності, інші особисті якості. Отже, учитель, виставляючи оцінку, може враховувати цінності та особисті якості учня, а саме поведінку. Згодні чи ні? Із задоволенням почитаємо коментарі юристів, учителів та батьків.